Віддав життя за Україну. Сьогодні криворіжці провели в останню путь гранатометника Сергія Шандуренка. До війни чоловік працював заступником начальника дільниці шахти «Ювілейна». Разом з колегами добував руду для країни. А коли ворог вдерся на нашу територію, не роздумуючи, пішов захищати рідну землю. Сьогодні віддати шану герою до Свято-Стрітенського храму прийшли рідні, друзі, колеги та побратими Сергія.
Наші синов'я дружили разом вместе зі школи. Кумов'ями стали. Так він. А Серега був веселий, доброзичливий. Що можна сказати, якщо душа компанії був.
Друзі згадують, Сергій завжди вирізнявся добротою, був оптимістом. Він поспішав жити, любив активний спорт, зупинив свій вибір на стрибках з парашутом і гірських походах. Та, на жаль, підкорити вершини завадила війна. Сергієві був тридцять один рік, коли життя бійця обірвалось неподалік села Новокам'янка на Херсонщині. Михайло Бистров, Роман Кравченко. Цей день.